Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на виховний захід «Державні символи моєї країни». У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам пісню несуть. У рідному краї і небо без хмари, потоки, потоки, мов ріки гудуть. Тут кожна хвилинка і кожна билинка розгойдують вітер на теплих вітрах. Під вікнами маки, в саду материнка, оспівані щедро в піснях. Діти, ми з вами живемо на чудовій землі, в Україні. Тут жили наші прадіди, працюють наші батьки. Споконвіку земля і правда добувалися дуже гіркою ціною, титанічною працею наших істориків, просвітителів духу, діячів культури та мистецтва. У численних віршах описана краса України. Україно, лагідна і мила, водночас велична і проста, ти мене з дитинства полонила, закохала в сонячні жита. У Дніпрову воду синю-синю, у небес невичерпну блакить, в шум гаїв, у пісню солов'їну, що не мовкне в вихорі століть. Отже, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року Україна відзначала тридцять другу річницю з Дня Незалежності. За цей час ми багато чого досягли. Маємо власну землю, мову, культуру, здобутки мистецтва. А справжнім патріотом вважається та людина, яка працює задля користі і добробуту своєї держави. Але перш ніж рушити далі, ми з вами пограємо в гру «Чарівний сонячник» і перевіримо, чи добре ви знаєте Україну. Отже, перше питання. Кого з відомих українців ви знаєте?
Леонтович, так, композитор. Соломія Крушельницька, відома оперна співачка. Богдан Хмельницький, гетьман України. Марко Вовчок, талановита українська письменниця. Наступне питання. Скільки Україна має областей? двадцять чотири та Крим. Якого року було проголошено незалежність України? тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. У якому місті України з'явився перший телефонний зв'язок? В Одесі. А хмарочоси в якому місті з'явилися вперше? У Харкові. Найвища гора України? Говерла. Назвіть рослинні символи України. Барвінок, калина, верба, волошка. Які якості характеру притаманні українцям? Волелюбність, сміливість, щирість. Кожна держава світу має свої символи. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке символ. Символ – це умовний знак. Україна має свої символи. Державний герб України, державний гімн України, державний прапор України. Отже, державний герб України. За свідченням істориків, східні слов'яни мали свої символічні знаки: ромб, коло, квадрат. Їх ми можемо вже зустріти у літописах.
десятого століття. Ось за часів Київської Русі тризуб був княжим знаком. Його ми зустрічаємо на печатці князя Володимира Великого. Крім того, вчені знайшли зображення тризуба на цеглині Десятинної церкви. Його побачили і на гербі французької королеви Анни Ярославівни. Існує понад сорок версій походження тризуба. Одні вчені вважали, що тризуб – це зображення рибальського знаку, інші, що це поєднання трьох світів – стихії води, повітря та землі. Цікаву думку з цього приводу висловив український історик Михайло Грушевський. З різних пояснень я вважаю найбільш правильним те, що це вершок булави, чи як то називають французи, начальницької палиці, ознаки влади старшини. Такі палиці – річ дуже стара. Така палиця зустрічається тоді, коли ще люди не використовували металів. Державний прапор України. Державними кольорами нашої батьківщини є жовтий та синій. Чисте небо – символ миру, синій колір, пшеничне поле – символ достатку, жовтий. Поєднання таких кольорів є історичним. Походить він від герба Галицько-Волинського князівства, золотого лева на синьому полі. Крім того, ми з вами знаємо, що у слов'ян прапор був священний. Під час битви його ставили на узвишші, щоб воїни могли добре бачити. Якщо прапор стояв нерухомо, ратники розуміли, що все в порядку, бій продовжується, а от якщо прапор зникав, це означало поразку. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю гарячу мить, внесіте прапор вільної держави. Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Пісні Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» судилося стати державним гімном України. Звісно, тоді були пісні, які виконували роль гімну. «Заповіт» Тараса Шевченка, «Вічний революціонер» Івана Франка. Проте лише пісні на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького судилося стати гімном, який об'єднав навколо себе патріотів, що ставили собі за мету створення суверенної, незалежної України. А тепер хочеться згадати ті часи, коли Україна перебувала у складі Радянського Союзу. Тоді не те, що говорити, а й згадувати не можна було про тризуб, про синьо-жовтий прапор. Але знаходилися сміливці, які не лише співали пісню «Ще не вмерла Україна», а й свято вірили в її воскресіння. Сьогодні завдання кожного з нас, громадянина України, знати і поважати державні символи батьківщини, пишатися тим, що в нас є своя держава, мова, герб, прапор, гімн, що ми живемо на такій чудовій землі, що зветься Україна. І лише той може вважатися справжнім патріотом, який все робить для того, щоб його батьківщина була могутньою державою.